Топ-5 поїздів у Skyrail. Поїхали! Поїзд Hyundai Rotem або Intercity Plus. Номер 2. Рельсовий автобус третього покоління або ра3. Третій поїзд двохповерховий український. Зараз щось тут буде пролітати двохповерховий поїзд, обіцяли. Четвертий поїзд Тарпан. Ой, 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 давай подивіться. Ну, це що таке? 196. Це що таке? Хо-хо-хо. Останній поїзд номер 5. Дизель поїзд Крюковський третього типу або ж дпкр3. Зараз буде тут проїжджати трьохвагонний поїзд дпкр3. Або ж скорочено як дизель поїзд Крюковський 3. Ну, типу третього покоління. Ось він їде. Ось такий поїзд поїхав. І якщо вам сподобався топ-5 українських поїздів Skyrail, ставте лайки та підписуйтеся на канал поїзда в Skyrail та Майнкрафт та Транспорт Києва Узи. І усім пока. І напишіть в коментарях, який вам поїзд не сподобався найбільше.